Вітаю вас! Запитання, яке дуже часто задавали, задають мені і задають зараз. Та купувати нам валюту чи продавати? Знаєте, я завжди любив відповідати так. Вирішуйте самі. Зараз єдине можу вам сказати, більш уточнення, якщо ви дійсно зібрались купувати чи продавати валюту. Якщо у вас є гривня, і цю гривню ви не плануєте використовувати, найближчі, не знаю, місяці, півроку і так далі. Да, можете купити валюту. Можете. Ну, дивіться, на сьогоднішній момент у нас... Ой, девальвація, така девальвація. Ой, 42 гривні, ну, у нас 42, там 3, на чорному ринку 42,7. Розумієте, там, де 40, там гривня вже ролі не грає. Це коли курс гривня 70, о, а коли курс уже 42, 43. Да, скоріш за все, по результатам уже 2025 року курс буде на рівні 45 гривень. Але ви ж розумієте, що навіть якщо ви зараз купите, потім продасте за 45, да, плюс буде. Але якщо перерахуєте по рівню інфляції, скажете, да не дуже, не дуже. Просто говорю, що от розумієте, яка ситуація, коли курс низенький, тоді да, копійки грають, гривня грає дуже велику роль. А коли курс уже такий високий, гривня сюди, туди, вона вже не грає. Хоча, в той же самий момент, ну, я так розумію, більшість українців теж придумає, підтримує з такої думки. В умовах війни завжди є нестабільність, завжди є ризик. Ну це ж війна в кінці кінців. І тому, да, дійсно, скупка готівкової валюти – це один із елементів захисту своїх заощаджень в умовах війни. Тобто це не те, що ви щось вигадали або щось хороше чи погане, це нормальне явище. В умовах війни традиційно люди, ну, взагалі, колись купували золото. Золото зараз купувати нема зиску і потім продати замучаєшся. А валюту, да. Тим паче, звертаю вашу увагу, якщо в Росії купити долари, євро проблема, у нас <laughs> на кожному, що називається, кроці. Але для того, щоб це купити, треба, правильно, треба мати гривню. Дивіться, що зараз у нас відбулося. У нас на сьогоднішній момент, да, частина українців, причому значна частина, дуже зросли статки. Ну, перше, зросла зарплата військових, скажено зросла. І, да, дійсно, цих грошей багато. Крім того, навіть ті, які не військові, які працюють біля військових тендерів, теж заробляють дуже багато. І це теж впливає. Навіть ті, які не працюють з військовими тендерами, а мають таке опосередковане значення, теж. У нас зараз на сьогоднішній момент заробітна плата вже підходить до 1000 доларів, але люди говорять, ні, мало, мало, не заперечую. Ні, ще раз говорю, не всіх. Тому що, ну, є ледацюги, які їм ще війна, ще не війна, і нічого не працює.
Ну, не ледацюги по життю. Знаєте, от на сьогоднішній момент можливість заробити, ну, просто скажене, ні. Ледацюга сидить і чекає перемогу. Ну, чекає, чекає, чекає перемогу. А є, які дійсно працюють. Я говорю, або бізнес, або дійсно на роботі. І зараз дійсно, на сьогоднішній момент ви можете знайти собі роботу, де вам будуть платити 40-50 тисяч тільки так. Це не проблема. Тому що, ну, ви самі розумієте, когось мобілізували. Потім, відповідно, де є дефіцит, а фахівці завжди цінились. І зараз, да, дійсно, якщо фахівець, якщо ви можете, ну, не базікати, а робити, ви дійсно зараз маєте можливість знайти роботу з дуже хорошою зарплатою. Як результат, у вас завжди буде надлишок грошей. Тому що, незважаючи на те, що ціни зросли, да, ціни в нас виросли, не заперечую, але все-таки не так. І тому у вас дійсно надлишок грошей. І ви цей надлишок, ну, відповідно, да, будь ласка, можете не купувати валюту, зберігати в гривні. Це ваше рішення. Тому що, ну, є маса людей, які говорять, ні, от я так, будь ласка, можна купити ОВДП. Ні, дійсно, на сьогоднішній момент велика кількість українців купує ОВДП, говорить, ну, це вигідно, не заперечую. Можна положити гроші в банк на депозит. Звертаю вашу увагу, доходи від ОВДП не оподатковуються, в банки оподатковуються. Від операцій з валютою теж не оподатковуються, якщо вже на то пішло. Але в той же самий момент є дійсно частина українців, які говорять, ні, я не довіряю ні банку, ні ОВДП, ні державі, я буду купувати готівкову валюту. І я говорю, правильне рішення, будь ласка. Якщо у вас є гривня. <laughs> Але якщо нема, ви нічого не купите. Крім того, ну якщо ви плануєте, ну, наприклад, через пару місяців якісь покупки, зиску купувати валюту, потім перепродати нема. Ні, ну ви заробите там копійки, але якщо ви перерахуєте, скажете, так я заробив мало. Тому що ще раз говорю, от ви навіть гривню заробите, а коли подивитесь, ну що, ну заробив я 1000 гривень, так це ж, да, це не гроші. А прийшлось інвестувати практично, ну зараз, от, щоб ви 1000 гривень заробили, вам треба потратити як мінімум, ну, 42 500, а потім отримаєте гривню заробітку. Та це ж чепуха. Просто говорю, що от ця курс доволі високий, тому грати на коротких спекуляціях, ну, нереально. З іншої сторони, якщо говорити, а от я хочу купити, і хай вони лежать там рік, два, три, чотири, п'ять, однозначно. Війна, коли закінчиться, не буде ревальвації. Курс до 23 не вернеться, до 25 не вернеться, ні, ні, ні. Він буде великий. І з іншої сторони, що да, на якому-то етапі, коли війна закінчиться, не буде такої, ну якби, нестабільності, то девальвація не буде така суттєва. І тоді, от, ну, наприклад, курс зросте до 45 і буде топтатись. Там 45, 46, 44, так, рік, 2, 3, 4, 5. Да, таке можливо. Але це ми говоримо вже після перемоги. Поки що в умовах війни, в умовах нестабільності, скупка валюти, ну, це нормальне явище. Це нема нічого. Головне, що у вас була гривня, за що купити. З іншої сторони, да, хтось скаже, ні, треба купувати не долари, а євро. Я говорю, ви обирайте і те, і те. Ну, розумієте, на сьогоднішній момент що відбулося? Зараз, от за 2024 рік було вигідно купувати долари. Да. А євро не вигідно. За 24. Але що буде в 25-му, ну, це як карта ляже. На сьогоднішній момент, да, дійсно відбулася ситуація, коли девальвація євро по відношенню до долара. Ну це 24-й. А що буде в 25-му? Прогнози різні. Одні говорять, от зараз буде далі девальвація. Другі говорять, да ні. Тому, от що купувати, долари чи євро, вирішуйте самі. Відповіді однозначної немає. Міжнародні експерти навіть вам чітко не скажуть, тому що вони сперечаються, що буде девальвувати долар чи євро. Дискусій багато, а відповіді нема. Але, як заощадження, мені кажеться, можна і того, і того купити, хай лежить, їсти не просить. І тому бажаю вам багато заробляти і багато купувати валюти, щоб всі заздрили. Ну, в першу чергу, звичайно, вам.